Всім доброго дня. Ну що ж, коротеньке включення про те, чим ми зараз займаємося. От, зібрали таку точилку. Врешті все підігнано, все відрегульовано. На мікроскопі. Моделі, правда, не знаю. Ну, це таке неважливо. От, такий гігант вийшов, вага тут кілограм дванадцять. От, е, що тут цікавого є? По суті, це підйом, підйом стола. Так? От, підйом поворотного механізму окремо, незалежно, так, такою швидкою настройкою. Далі плавне регулювання рейкою. Ось, барашка відкидаємо, і вона у нас піднімається, опускається, тобто можна як і з самих низів починати, так для себе виставляти, так і кому зручніше, може стоячи точити, чи як там. От, класичне регулювання рейкою кута, тонке налаштування і, відповідно, швидка настройка штоку. По бокам дерев'яні вкладки. Дерево, правда, не знаю, яке. От лако зачистили, полакували. Ось такий у нас гігант вийшов. От, ну і плюс паралельно збираємо, у мене місце все менше і менше. Паралельно збираємо ще один, два, три, чотири, чотири точилки. три, три зараз будемо обробляти, відправляти або не відправляти на анодування. Не знаю ще, як там вирішиться. За анодуванням дуже великі проблеми, так як відключення воно сказалось на всіх. Так, у нас і до цього терміни горіли. Ну, от, а зараз вони, ну, от, <laughs> помімо того, що ми робимо довше, так вони ще й анодуються довше. Там порядка двох, інколи навіть трьох тижнів доводиться чекати, поки там все зроблять. Ну, от така от складається точилка. О, невеличка, компактна. І її старший брат, це вже на мікроскопі, поворотники однакові, все однакове. Ну, тут, тут рамочка не анодована. От, тільки є, по суті, подіум, так і тонка настройка. Тонка настройка кута заточки мікроскопом, безпосередньо самою рейкою, плюс швидка настройка. В чому тут ще різниця? Різниця ще в е, шарніри. Так, тут він йде таких на гужончиках, які нього піджимають всередині цю втулочку. Тут по бокам два підшипника стоять.
Вот такі от справи. Що у нас далі? Далі, далі. Далі буде ще щось покажу <laughs> на днях або через тиждень вже як запишу відео, тому що все відправили на покраску. Заготовок як таких більше немає. Ну, окрім ось цього, що ось такі вони після токарки. Дюраль сімдесят сімдесят чотири Т, сімдесят сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь. От. Ну, в принципі, шарніри такі самі, це після анодування. Такий глибокий чорний насичений колір. Ось такі от справи.